Я все.
Вставайте, будь ласка, почекайте хвилину.
Мгм.
Можна там почекати.
Так, да, будь ласка. Добре.
Вставайте, будь ласка.
Так, дякую, зачекайте. Ми перевіримо.
Давайте за порядком надходження почнемо.
Друкувати чи відкрити?
Можете залишити відкритою, все, у нас все прозоро.
Я думаю, залишити.
Остапенко Тимур Олександрович, номер 2.
1В, 2Б, 3А, 4Б.
Так. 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 Так.
4В, так.
5А, 6Б, 7А, 8Б, 9А, 10А, 11А, 12Г, 13Б, 14Г, 15Г, 16А, 17В, 18А, 19В, 20А, 21В,
Так. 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 Так.
22А, 23А, 24В, 25Б, 26А, 27А, 28А, 29В,
Так. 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 Так.
Здається, взагалі свої білети.
30А.
Так. 32.
Ні, пропустил.
32. Дякую. Білет номер 1. Драчук Вікторія Віталіївна, білет номер 1.
1В, 2В, 3А, 4Б, 5В, 6А, 7Б, 8А, 9Б, 10А, 11А, 12Г, 13В, 14Г, 15А, 16Б, 17Б, 18Б, 19Б, 20Б, 21Б,
Так. Ні. Так. Ні. Так. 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 Ні. Так. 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 Ні. Так. Ні. Так. Так. Ні.
22В, 23Г, 24Б, 25В, 26В, 27Г, 28А, 29В, 30Б.
Ні. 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 Так. Так. Ні. Так. Так.
Скільки?
Дякую. 15, 16, 17, 19.
Угу.
Остапенко 30.
Там.
Да, Остапенко 30.
Давайте там же на самих этих білетах, да, зверху.
Да.
Угу. 30.
І 19.
Угу. Ну, добре.
Проходять.
Запрошуємо наших кандидатів.
Колеги, заходьте, будь ласка.
Та, шановні колеги, ви, мабуть, чули, да, що Тимур Олександрович, ви набрали максимальну кількість 30 із 30, ви 19, але з 30, але це достатньо, щоб пройти до наступного конкурсу. Тому у вас обох буде можливість далі приймати участь в цьому конкурсі. Ми вас вітаємо і ми переходимо до ситуаційного завдання. Так?
Так, практичне вирішення ситуативної задачі. Такий точно процес, ви вже знаєте, витягуєте білет.
Будь ласка.
Будь ласка.
Минулого разу такі ж точно результати були 30 по 15.
Бачите, як все стабільно.
3.
3.
Три на камеру, будь ласка, так, є.
3.
Угу. І ви тримайте.
Будь ласка.
Засумнівались.
Подивіться дюку в очі, називається.
Да, тут один.
Один
Один.
Один.
На камеру, будь ласка, покажіть. Угу. Все добре.
Білет номер 1, прошу. І білет номер 3. Прошу.
У вас є півгодини. Так точно, будь ласка, підпишіть, поставте дату.
Сідайте, будь ласка. Забирайте білет.
А, в конце, да?
Да. Пам'ятайте, що все, що ви напишете, це буде єдине, що ми почуємо, тому що вас тут не буде, ви нічого не зможете додати. Тому лаконічно, але максимально повно.
Добре.
І ще раз нагадую, що всім те ситуаційне завдання повинно розкрити ваші компетентності, як кажуть. Да? Це і у нас і управлінська компетенція, і психологічна компетентність, лідерська і комунікаційна. Тому от давайте в цьому році робити. Готові?
Да.
Час який у нас?
Фіксуємо час. У нас час 10:24.
У вас півгодини є. Прошу.